Всім привіт! Дуже хочу коротко проанонсувати даний відеоматеріал, який був відзнятий в місті Кам'янець-Подільському 4 жовтня близько 1:30 години ночі. Нам поступила оперативна інформація, що на одній з АЗС Кам'янець-Подільського буде проходити зустріч рядових інспекторів ДАІ з своїм керівництвом, на якій буде нібито передача коштів за вересень місяць. Ну, ми просто захотіли перевірити дану інформацію, приїхали, дійсно побачили декілька автомобілів, 4 автомобіля Державтоінспекції. Самі даїшники дуже-дуже нас скоро, скажімо так, спалили. Пробивши номера, вони поспіхом почали покидати дане АЗС. Ми попробували прослідувати за ними. У нас не вийшло, нам трошки помішали. Я не буду розказувати всю ситуацію, її буде видно на відео. Мені просто цікаво, чому поведінка начальника обласного ДАІ Хмельниччини була така на дорозі, чому потім далі в подальшому була така поведінка, коли ми їхали вже в Хмельницьк писати заяву. Вони після даного інциденту 5 числа ДАІ Хмельниччини опублікувала, що проходились масові там міроприємства ДАІ, вони там в Кам'янець-Подільському виловлювали нетверезих водіїв безпосередньо під керівництвом самого начальника обласного ДАІ, він теж патрулював. Патрулював він, до речі, на Брабусі, Мерседес Брабус Державтоінспекції з 6-літровим мотором. Дивний такий підхід, економна досить машина, ну, від 20 літрів, а з манерою їзди начальника Хмельниччини, начальника ДАІ Хмельниччини, то, напевно, всіх 40. Я не буду далі коментувати, кожен побачив в цьому відео, ну, чи може дійсно вони патрулювали, чи може дійсно була якась там правда в тій інформації, і ми чомусь помішали. Кожен хай подивиться відео і хай оцінить поведінку, чи правильна ця поведінка начальника обласного ДАІ. Коментуйте відео, ставте лайки. Пока.
Давай, Виталик, давай. Так, слева смотрим. Чисто. Смотри, что творит, бля.
Прикинь, что делать.
Давай.
Давай.
Включай камеру.
Ага.
Сейчас скажут, бля, вы хотели, чтобы мы остановились?
Мене цікавить той водій, що за рулем цієї машини. Як ви їдете? Як ви їдете?
В чому проблема?
Як ви їдете?
Нормально їдемо.
Я на реєстраторі все записав, як ви їдете.
Так, добре. Що случилось?
Як ви їдете? Я вас питаюсь, як ви їдете?
Я вас посажу. Что случилось?
Фамілія ваша.
Моя фамилия?
Ваша.
Я начальник управления Хмельницкой области. Моя фамилия Степан Виталий Иванович. Так, супер.
Супер.
Скажите.
Можна ще ваше посвідчення?
Вот, пожалуйста.
Можна ще ваше посвідчення?
Вот, будь ласка, питань нема. Сейчас. Посвідчення, сейчас покажу вам своє посвідчення.
Ви ще й жирну рибку зловили.
А что там?
Начальник управління
Начальник управління, прикинь.
Почем?
Так ми зараз якраз подзвонимо.
по Хмельницькій області.
Ми зараз з вами дуже гарно поспілкуємося.
Підрізаєте там щось.
От красиво попали.
А что там у нас? Получается створення аварійної ситуації?
Створення аварійної ситуації. Посвіти сюди. Віталій.
Документи ваші, будь ласка.
Зараз, зараз. Це ви начальник чого? Хмельницького? Так?
Ну так, ви ж на території Хмельницького.
Що ви там хотіли у нас?
Документи, будь ласка, хто ви такі?
<laughs>
Документи?
Так, посвідчення ваше,
Ты чё?
А
водія.
Там они трезвые, а ну, спроси.
чого? А чого?
Що?
Ну, <laughs> чого?
Відпрацювання місця є.
А, відпрацювання.
Кам'янськ-Подольська, так.
Це тобто ви так відпрацьовуєте. Ви створюєте аварійну ситуацію, коли ми вам починаємо моргати, що ви зупинились, ви так відпрацьовуєте. Це у вас такі методи відпрацювання?
Ви моргаєте нам зупинитися?
Да.
По-моєму, ви нас моргали, що ми вас пропустили.
Ні, ми моргали вам, що ви нам створюєте аварійну ситуацію.
Яку ситуацію?
Що?
Ви нас підрізали і три рази нажали на тормоз.
В чому? Як я?
Це все
Сейчас, секунду.
Вам покази двох свідків надо?
зафіксовано чітко.
7, 7.
Ну, чекайте, я до начальника управління дзвоню. Зараз поспілкуємося, чекайте секунду. Доброї ночі, пане генерал. Віталій турбує. Вибачайте, що вас розбудив, у нас тут інцидент в вашій області. Віталій, дорожній контроль Мацьоцький, пам'ятаєте, да? Ну, дивіться, ми заїхали у Кам'янець-Подільському на заправку, там стояло 4 патрульні автомобілі. Ми припаркувалися, чекали, і коли вони поїхали 3 автомобілі, ми поїхали вслід за ними. І четвертий автомобіль нас різко підрізав і почав створювати аварійну ситуацію. Ну, коли ми миганнями фар добили, що вони зупинились, за руля вийшов начальник ДАІ. І зараз біля нас, ну я не знаю, чи може слідчо оперативно, іменно начальник ДАІ створював аварійну ситуацію. У нас все зафіксовано на відеореєстратор.
Чувак пошел рассказывать, что в натуре.
Я би вам це відео, напевно, завтра якось там, чи може на електронну адресу би скинув. Ну, дуже прикро, іменно начальник ДАІ, то що мене здивувало, ну якби це якийсь рядовий, це начальник ДАІ області.
0720.
Все. У нас питання є к нам?
Ага.
Немає?
Они вже тікають. Скажи, що тікають.
Питання є к нам? Ну так виходите, поговорим.
Є питання, ну ви ж створили аварійну ситуацію.
Яку говорим ситуацію?
Ну
Ну,
Отаку, яка у нас зафіксована.
такую.
завтра разберемся, давайте управление.
А ви що, тікаєте?